От і добігає завершення розповідь про ті цікавущі пригоди, що сталися з нами в мандрівці від древлян до полян. У свою чергу вона відбулася в ще більш широкому контексті експедиції з варягів у греки «Український шлях до моря». Сьогодні розповідь про останній день наших мандрів. І знову новий день приніс з собою і геть нові події, геть нові враження, зовсім іншу атмосферу. Так, у будь-якій мандрівці завжди думаєш про те, як і чим вона закінчиться. Не те, щоб ти чекаєш на фінал, просто цікаво про нього думати. І от шостий день, як ми в Коростені стали на весла, а вже сьогодні, маючи за кормою понад сотню кілометрів по Ужу і Прип'яті, здолаємо ще й цю останню ділянку вже по Дніпру. Якщо вам цікаво дізнатися, що ж було далі, залюбки розповім. Знову було цікаво, знову буде про що згадати. Тож ми починаємо. Ранок. Зловив себе на думці, що все закінчується саме так, як і починалося, спальником у наметі. Єдине, вже не було так холодно, як біля тієї грезлі, де ми тоді вдруге притопили нашого Добриню. Починаємо потихеньку рухатися, збираємо намети, вмиваємося, готуємося до сніданку. Ігор удосвіта вже встиг відзняти світанок, а Юрій ще й скупатися у Дніпрі. Тільки уявивши таку можливість, я мимоволі здригнувся. Моржа з мене не вийде ніколи.
У цей же час Андрій Вальдасович готував Добриню до заключного етапу експедиції – фінального переходу через Київське водосховище до Вишгорода. Спостерігати за тією підготовкою було суцільною насолодою. По-перше, встановилася чудова погода – сонячна і безвітряна. По-друге, відразу було помітно, як позитивно відобразилися на поведінці Добрині всі внесені доопрацювання. Він чудово слухався весел, впевнено почувався в маневрах. І від цього всього самому керманичу було дуже важко приховати своє щире задоволення. Та й він, власне, його і не приховував. Саме тоді в мене з'явилася чудова ідея ще раз наповнити майбутній відеозвіт живою мовою учасників мандрівки, так ще й у такий зворушливий момент. Добре, що прихопив у мандрівку диктофон. Тепер ви можете цілком зануритися в той наш неповторний ранок. Ви тільки послухайте ту мову від справжнього її носія. То вже не моє базікання під щирого українця після російськомовних садочка, школи, вишу і, переважно, з тим же оточуючим діалектом довкола і далі. То справжнє, то те, що змалечку.
Тут дуже гарно, подивіться на ці Дніпро і кручі, про які Шевченко писав. Тут хтось побудувався на історичній пам'ятці. От, але все-таки підхід у нас є. Отам гарне місце, там хтось човнами спускається. І тут дуже багато качок, до речі, які, хоча незважаючи на те, що вони дикі, вони майже не бояться людей, вони дуже звиклі до людей. Ну, от, і це дуже приємно, ми в такому поєднанні з природою дружньому. Андрій Вальдасович, давайте візьмемо у нього інтерв'ю.
Слово авторові, авторові Добрині, одному з його батьків.
Позитивна маневреність, от поставили стернове весло і обладнали ще баласт в найнижчій частині корпуса човна. Вот, він став більш стійким, більш стійким став ход човна. Вот, а маневреність трошечки втрачається при цьому, оскільки у нас з'явився такий імпровізований кіль, але він, ну, не дивлячись на те, що тут немає керуючого за цим стерном, от всі іконографічні зображення, джерела, які ми маємо на сьогоднішній день, вони вказують на те, що ладья, як і чайка, мала стернове Весло на кормі, а іноді і на носі вони виставлялися одночасно. От, і не виключено, що вони не тільки додавали, от, виконували роль керування вліво-вправо, повертаючи це судно, от, а вони ще й давали стійкість ходу з одного боку, а з іншого боку вони могли давати ще устойчивість самому човну. Тому що стернові весла, вони найбільші за розмірами, вони набагато перевищують розміри весел, якими працювали гребці на човні. Не виключено, що вони заганялися вниз в воду досить глибоко і могли підвищуватись, да, ще й виконувати роль підвищення от стійкості судна. Ну, зараз от пройшли майже повний штіль, от, але я ж, оскільки немає досвіду ще <laughs> от, ходіння під парусом і саме на такому типі човна, то я думаю, що сам похід ми будемо йти на веслах. От, оскільки це абсолютно, ну, відповідає дійсності <laughs> історичним даним про те, як ходили човни такого типу. От, а на фініші, я думаю, що ми поставимо його, спробуємо пройти трошки під ним. Ми стартуємо десь об 11-12, і зараз нам був сенс, може, зробити такий невеличкий прикидочний похід, щоб визначити швидкість нашого пересування і розрахувати оптимальний час для підходу, щоб ми не на місці фінішу вже не очікували. Швартую, зараз треба підрихтувати трошечки стерно, тому що сильний занос вліво.
А згодом до нас приїхали гості, та ще й які. На старті в Коростені Сергій Анатолійович нас підтримав і словом, і ділом, пригадуєте ті чудові сухпайки. І ось тепер на фініші ми знову разом. Радо представлю його ще раз. Віце-адмірал, командував військово-морськими силами України з березня 2014 по квітень 2016 років. Зважте, які це важкі роки як для України в цілому, так і для її Збройних сил. І не тільки військово-морських. Сергій Анатолійович прибув і зі своєю командою, і зі своїми плавзасобами. Фінішувати будемо разом. Тож потрібно не гаяти часу, усе ретельно підготувати і перевірити. Тим і зайнялися. Робота кипіла, позитив зашкалював. Гарний день, тільки добрі, щирі люди навколо. Так, все знову було супер, а попереду ще й такий яскравий перехід вже цілою маленькою флотилією.
Так і почалася та остання ділянка в нашій мандрівці. Попереду, як справжнє флагманське судно, наш Добриня. Так і є, тепер він міг показати і показував усе, на що був здатен. Ішов по хвилях впевнено й потужно, жодних нарікань на його ходові можливості вже не було. І це знову було супер. Власне, досить зайвих слів. Просто пройдіть із нами разом ті найяскравіші кілометри нашої подорожі. Тим часом, тихим і розміреним ходом, у цілковитому задоволенні ми дійшли до віднедавна дуже відомої локації в Нових Петрівцях. Саме так, до Межигір'я. Вже тільки лінивий не розповідав про це своєрідне місце, пов'язане з нашим власним Людовіком XIV, зразка початку 21 століття. Тож, дійшли собі і дійшли.
Далі знову милувалися Добринею у цьому чудовому просторі. Тепер за ним можна спостерігати, як за вогнем чи водоспадом, безперервно. Останнє швартування перед фінішем. Маємо час трохи розім'ятися, ще раз переконатися, що все гаразд із технікою та спорядженням, просто спокійно поговорити.
Добриня, байдарки пиратів.
На прийомі.
На прийомі йдемо по курсу. Знак. Давайте нас догоняйте, а потом после знака берем право на борт, вот эти домики, які там знаходяться. Вы лидируете, а мы тогда идем за вами, чтобы и кучно идем, чтобы у нас уже получился тут ордер. Добре, зрозуміло.
Виходимо на ціль. Все, час рухатися далі. Тепер лишилося тільки найбільш приємне – спокійно і гарно фінішувати. На нас уже чекають і друзі, і містяни, і навіть декілька медійних команд. Гаразд, нехай буде свято.
І був фініш, зворушливий, теплий, пам'ятний і веселий. Все було чудово і все було вже позаду.
Унікальний човен прибув до берегів Київського моря у Вишгороді. Науковці Житомирської археологічної експедиції виготовили його за старовинними технологіями та вирушили у експедицію річками Уж, Прип'ять та Дніпро. Все це для того, щоб відтворити прадавній шлях із варягів у греки. Зустрічала експедицію Галина Камінська.
Човен Добриня повільно та плавно прибуває до берега. Тут вже натовп людей. Плавців зустрічають бурхливими оплесками. Жителі Вишгорода фотографуються на фоні човна. Експедитори говорять, мандрівкою задоволені.
Особливо сьогодні на фініші просто чудово. Дуже погода нам сприяла, всі сприяли, всі були обізнані.
Плавання тривало кілька днів, прямували від Коростеня до Вишгорода. У давнину це була частина відомого шляху із варягів у греки. Багато століть тому він з'єднував Київську Русь з Візантійською імперією. Тепер пройти його вирішили співробітники Інституту археології.
Ми довго, скажімо, працювали над цим маршрутом, довго працювали над варіантами його, над вдосконаленням човна. І от, власне кажучи, сьогодні ми фінішували.
Науковці відтворили не лише стародавній шлях, а й човен. Його будували майже 3 роки за тими ж мірками, що в давнину. Єдина відмінність – розмір човна. Він менший, ніж будували наші предки, але не менш міцний.
Основа виготовлена з тополі, а оці борти нашивні із осики.
Ми намагалися прослідкувати, чи можливо подолати цей водний шлях саме на такому типі водного транспортного засобу. Це ладья, це наборна конструкція з нашивними бортами, яка розрахована на достатньо велику кількість пасажирів.
Човен Добриня після прибуття на березі стоїть недовго. Після численних фото з ним розбирають та відвозять до Вишгородського заповідника. Щоб побачити його змогли всі бажаючі.
Наші відвідувачі до середини червня зможуть спостерігати цей човен, репліку, зразок того, як наші пращури пересувалися і здійснювали великі такі експедиції водою.
Але експонатом човен буде недовго. В червні його знов спустять на воду. Тепер науковці планують здійснити на ньому подорож до Чорного моря. Галина Камінська, Владислав Липинський, інформаційна агенція «Погляд».
До берегів Київського моря пришвартувалися човни з учасниками наукової експедиції. Дослідники вирушили у подорож, аби з'ясувати, чи існує досі стародавній річковий шлях, що про нього розповідають літописи середини X століття. Репортаж Юлії Касян.
Понад 300 кілометрів шляху та 6 діб мандрівки. Хоч і втомлені, але задоволені учасники експедиції прибули до берегів Вишгорода.
Це було непросто. Цьому проєкту спочатку попередувала велика підготовка. Потрібно було викроїти час, потрібно було зібрати всі необхідні дозволи на те, щоб потрапити в відповідні місцевості. Потрібно було підготувати маршрут.
У мандрівку водою дослідники вирушили з Коростеня, стартували з річки Уж, далі йшли Прип'яттю через зону відчудження і вже потім Дніпром. Саме через акваторії цих водойм у давнину добиралися до Києва деревляни. Учасники експедиції підтвердили, літописний шлях існує і донині.
Це шлях, який відомий за писемними повідомленнями середини X століття, шлях від Коростеня до Києва, так легендарна частина літопису, де йдеться про сватання князя Мала до княгині Ольги.
Було цікаво пройти трьома річками, побачити ту місцевість, в якій вже майже 30 років ніхто не був. Це була зона відчуження.
Під час експедиції дослідники перевіряли не лише маршрут, а й свої судна. Два човни «Добриня» та «Фрам», якими подорожували дослідники, створили за зразком археологічних знахідок. Щоправда, берегів Вишгорода дістався лише один.
Ну, тут просто, мабуть, зіграла от свою роль назва. От, назва Фрам, вона передбачає якусь затримку довготривалу в певному місці. Виникли проблеми із перевезенням її в зону відчуження.
Чорнобильської АЕС. От, тому нам довелося його залишити.
Лодія, яка все ж доплила, це копія судна 16 століття. В її основі звичайний човен-довбанка. Учасники експедиції кажуть, старалися повністю повторити лекала тих часів. Аби він не пропускав воду, теж використали старовинні технології.
Бачите, воно таке чорне, оце воно просто просмолене, це дьоготь і наш сфагновий мох. Ми робили таку суміш і забивали, затовкували всі ці проміжки.
Однак давня герметизація дослідників підвела. Кажуть, частіше доводилося вичерпувати воду замість гребти. А тому планують ще попрацювати над човнами, а вже влітку спустити їх на воду. Юлія Касян, Сергій М'ясоєдов, новини, телеканал «Інтер».
Гостинний прийом то ще дуже м'яко сказано. Було багато теплих слів, був чудовий святковий стіл, були навіть пам'ятні медалі. Напевно, усі гарні проекти саме так і мають закінчуватися. А ще неодмінно мають починатися нові, обов'язково. Світ довкола неперевершено цікавий, а часу його побачити і зрозуміти так мало. Тож бажаю усім приємних мандрівок, непосидючості та невгамовності. Головне, щоб поряд завжди були ті, із ким цікаво, кому довіряєш, на кого можна покластися в будь-яких ситуаціях. Тож, щира дяка нашій чудовій неперевершеній команді. Ігор Смагін, дякую. Вадим Антонюк, дякую. Андрій Петраускас, дякую. Юрій Халіманчук, дякую. Ганна Петраускіна, дякую. Буде нагода, неодмінно пройдемо новим маршем уже зовсім іншими річками чи просто новими незвіданими теренами, а то й морем чи океаном. І з вами, друзі, куди завгодно.